Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. З нами на зв'язку Максим Кияк, провідний експерт міжнародного напрямку мережі захисту національних інтересів АНТС. Вітаємо вас, пане Максиме.
Вітаю вас, вітаю пане ведучий, вітаю глядачі і слухачі.
Дякуємо. Отже, хочемо з вами сьогодні обговорити важливу міжнародну подію. Це візит нашого президента Володимира Зеленського до Великої Британії, зустріч з королем, з прем'єр-міністром, з військовими, які там проходять навчання, і пізніше він також поїхав у Брюссель. Тобто це такий досить серйозний візит, мабуть, на рівні попереднього візиту до Сполучених Штатів. Ось, і хочемо дізнатися вашу думку про результати цього візиту, адже йшлося і про те, що, зокрема, і пілоти українські будуть проходити відповідне навчання, тож можна говорити про те, що є якісь домовленості про постачання літаків в Україну в майбутньому.
Я думаю, що так, є цілком подібні домовленості, варто лише почекати. А, принаймні, от той спіч, з яким вчора виступав президент Зеленський перед британським парламентом, наприкінці він цікаву таку алегорію чи порівняння зробив. Мовляв, я був коли минулого разу у вас і пив чай, він мені дуже сподобався. Я сподіваюся, що цього разу я буду так само радий, отримавши літаки для моєї держави. І я думаю, що так, і, власне, цьому є так само підтвердження те, що дійсно будуть навчати українських пілотів, вже розширюють навчання для військовослужбовців Збройних сил України, вже десять тисяч проходять наразі навчання. І я вважаю, що так, Британія цілком може надати оті от крила, про які вчора йшла мова, для того, щоб захистити українську свободу. І дійсно цей візит дуже важливий, історичний. Це, по суті, другий візит Зеленського за кордон після повномасштабного вторгнення. Я вважаю, що дійсно за своєю значущістю він є не менш важливий, ніж його візит до Вашингтону. І це справді так. Нагадаю, що Британія перша держава, яка вирішила надати танки «Челенджер» для України та інше озброєння. Британія дійсно зараз є серед лідерів тих держав, які допомагають Україні. Вона, Британія зараз, для Британії, власне, як для України, Росія є тим самим, тією самою загрозою, як і для нас. Британія зараз після Брекситу намагається знайти своє місце в світі. Звісно, вона поки що не може стати тим, тією наддержавою, як, до прикладу, США, але Британія намагається бути таким лідером у Європі, особливо, знову ж таки, після Брекситу. І, власне, Британія буде залишатися до, до перемоги, я не скажу до кінця, до перемоги з Україною. І це зараз абсолютно очевидно. І ми дійсно зараз входимо в нову фазу таку, як, якщо хочете, протистояння напередодні, можливо, знову ж таки, прориву, можливо, прориву Російської Федерації.
російських військ. І дійсно світ зрозумів, зокрема Європа і, і Британія, зрозуміли, що ця війна надовго, ця війна, війна на виснаження, але Україна в ній обов'язково переможе, Україну варто підтримувати, український народ.
Пане Максиме, те, що Україну підтримують до перемоги, це вже стало такою аксіомою для всіх західних політиків. Завжди ми в заявах чуємо гарантії стовідсоткової підтримки до перемоги. І те ж саме ми почули, звісно ж, і за результатами візиту в Британію. І ми бачили, як аплодували Зеленському в парламенті Британії, так як і завжди виступ... ну, де б він не виступав, йому завжди аплодують, часто стоячи. Це, ці виступи завжди емоційні, тобто видно було, що його прийняли дуже тепло, і така ця стовідсоткова підтримка дійсно вона відчувається. Але хочемо з вами також поговорити про те, що думають самі британці з приводу цього, чи не похитнулася позиція британського суспільства, адже ми знаємо, не так давно, ось як тільки почали впроваджувати жорсткі санкції, особливо в енергетичній сфері, то в Європі були проблеми певні з енергоносіями. Німеччина якось досить швидко вирішила ці проблеми, інші країни Європейського Союзу там в кого як, ну а в Британії вони, мабуть, були чи не найбільш відчутними. І ціни на тарифи на послуги в Британії виросли, так, і чи готові британці терпіти от такі певні певні обмеження, так якісь свої, в зв'язку з тим, що от вони дійсно розуміють, що це війна серйозна, це війна надовго, це війна не України, а всього цивілізованого світу проти Росії, і Україна то платить життями своїх воїнів і цивільних людей, а Європа повинна платити нам технікою, грошима і так далі, хто чим може. Ось, то чи готові британці до того, що, можливо, їм буде гірше економічно, якщо війна буде затягуватися і далі?
Я думаю, що станом на зараз вони цілком готові. І, власне, через це, мабуть, вдвічі ця допомога є важливою, тому що дійсно за умови тих соціально-економічних негараздів в Британії і, і те, про що ви згадали, дійсно вони досі продовжують допомагати е, будь-якою допомогою, якою тільки може, в тому числі і військово. Але в Британії досі залишається доволі вагома підтримка України, Збройних сил України. Так, якщо вірити навіть моїм знайомим, то чи не на кожній вулиці можна побачити жовто-блакитний прапор. Британці все ж таки пережили Другу світову війну, і вони знають, що для перемоги потрібно все ж таки потерпіти. Потрібно, навіть варто відмовитись від якихось речей, які пов'язані з комфортом. Але, як казав знову ж таки Черчилль, про якого згадував вчора і Зеленський під час виступу в парламенті Британії, дійсно через кров, через піт, але перемога має настати. Перемога ніколи не буває не, не досягаючи через комфорт. Завжди треба чимось пожертвувати. І я вважаю, що Росія навіть за бажання не зможе навіть приблизно якимось чином достукатися до британського суспільства для того, щоб розділити британське суспільство в питанні, які стосуються, наприклад, України. Британці завжди були стійкими і були завжди сміливими. Власне, це так само і згадував під час свого виступу вчора і президент Зеленський. І я хотів би насправді відзначити е, от саму цю промову. Ну, я розумію, що, можливо, частково їм допомагали Зеленському писати цю промову, але вона дійсно була дуже е, на часі, дуже е, такою, яка справді сподобалась британцям. Я навіть помітив, тому що я слухав її е, англійською, я помітив, що навіть звороти е, вживалися такі, знаєте, такі суто англійської, англійської мови, такі British English. І е, насправді це дуже потрібно. Власне, самі такі поїздки, зокрема до Британії, вони потрібні, їх потрібно робити особисто. Це дуже важливо, тому що потрібно подякувати Британії, британському уряду, британським людям особисто.
Так. Звичайно, що коли особисто вони його бачать, нашого президента, він такий став досить успішним символом цього, цього української незламності. От коли йому аплодують, то всі кажуть, що це аплодують в його особі всьому українському народу. Ось ми бачили навіть важливі такі тілесні контакти, так, коли журналістка сказала, що хоче його обійняти, коли там дякувала їй, але ж не можна через там протоколи безпеки і так далі. Президент сказав, та чому не можна? Підійшов, там обійняв і, е, судячи по реакції, це сподобалося всім, тому що були оплески от такому жесту. Тобто президент демонструє таку певну відкритість і єдність з народом, і, на вашу думку, це також іде на плюс, тобто європейське суспільство бачить, що Зеленський відстоює позицію всього українського народу, і, відповідно, це якийсь емоційний вплив теж має на прийняття рішень, так?
Я думаю, що так. Я хочу наголосити, що це все ж таки була українська журналістка, яка працює в Британії.
Так, українське.
Так, наскільки я зрозумів.
Так, так.
Так, і насправді теж був дуже класний, він, знаєте, є такий навіть вислів «розрив шаблону».
Так, українське.
І дійсно я не пригадую, щоб якийсь інший політик робив, вчиняв, власне, подібним чином. Це було дуже класно, але це великий мінус для, для бодігардів, ну, для охоронців, тілоохоронців Зеленського. Це, це абсолютно зрозуміло. Тут дійсно йому треба особливо зараз бути дуже-дуже обережним, не треба настільки ризикувати. Але це дійсно був дуже такий шикарний жест, і я думаю, що не один політик, дивлячись, власне, те відео, подумав, а чому, а що так можна, а чому, чому б мені так не можна було? Ну, і я думаю, що так, це е, цілком хороший жест, емоційний, щирий жест, але треба бути обережним, власне, згадуючи про безпекову ситуацію яка зараз є.
Так, звичайно. І ось ви згадували також Черчилля, і загалом зараз всі кажуть, що світу потрібен новий Черчилль, і постійно порівнюють цю війну з війною Другої світової. Дійсно, аналогій дуже багато. І якщо пригадати тридцять дев'ятий, наприклад, рік, сороковий, коли вже Німеччина вторглася в Польщу, коли вже досить серйозно Польща палала, вже була Варшава окупована, знищена, то Британія і Франція, вони ніби як і оголосили війну Німеччині, але жодних активних дій тоді не було, ось поки Черчилль не прийшов до влади в Британії і не став цим локомотивом, навколо якого об'єднався тоді демократичний світ. Ось, а зараз, схоже, до Черчилля, мабуть, був Борис Джонсон, так, який найбільше допомагав Україні, який попереджав, який один з перших, якщо не перший, сказав, що нас чекає велика війна в Європі. Це ще було задовго до двадцять четвертого лютого, ось, ось напередодні, коли розвідки попереджали про широкомасштабне вторгнення, він про це говорив, він казав, що треба готуватися, він надавав цю допомогу і продовжує це робити, в принципі, хоч вже й не є на посаді. І Ріші Сунак, в принципі, продовжує його політику, тобто політика Британії не змінилася, то чи вдалося Джонсону, чи, можливо, ви бачите якусь іншу кандидатуру, так, в е, світовій політиці, хто є основним локомотивом цієї, зараз я називаю танкова коаліція, так, ну, сподіваємося, що і літакова коаліція буде, і загалом антипутінська коаліція, так як свого часу була антигітлерівська. Хто з політиків світових, які завжди були досить такими стриманими, зараз вже стали більш рішучими, то Джонсон це чи хтось інший, хто здатен об'єднати світ і для того, щоб покласти край цій війні, остаточно розгромити цей рашизм?
Відповім на ваше запитання, але почну з того, що дійсно все ж таки не один Черчилль зіграв тоді роль. Не варто забувати про те, що Черчилль довгий час просив допомогу Сполучених Штатів, і вона, власне, ця допомога була надана, тому тут треба розуміти те, що інші союзники, зокрема Сполучені Штати, доклали зусилля, що гітлерська Німеччина була подолана. Зараз, насправді, ну, ви згадали про того Джонсона, це насправді не така вже проста ситуація, тому що Джонсон до свого, до того часу, як його, як він перестав бути прем'єр-міністром, він, у нього був шалений спад його рейтингу, підтримки з різних причин, і він дійсно на якомусь етапі занадто, можливо, сильно приділяв увагу Україні, протистоянню України Російській Федерації. Але я думаю, що зараз, я завжди про це казав, що такі країни, зокрема як Польща, як країни Балтії, вони, власне, можуть стати тим локомотивом, і в тому числі і Британія. Згадайте, що до війни якраз, до повномасштабного вторгнення, маю на увазі, Джонсон прилітав до Києва і пропонував якийсь новий формат. Давайте будемо з країнами Балтії, з Польщею, Україна і сформуємо новий формат. Тому я дійсно, що я вважаю, що саме тут буде той локомотив, тому що поки Німеччина і Франція підтягнуться, зрозуміють справжні причини і ризики для Європи, які зараз чатують на, на Європу, я думаю, буде занадто пізно. І згадайте навіть, я от згадую вчорашні, вчорашні прес-конференцію Макрона, Шольца і Зеленського, коли Шольц став випадково біля українського прапора. Я думаю, що він, можливо, десь підсвідомо хоче цим показати, чи хотів показати, що він за Україну. Але я думаю, що це потрібно було, варто було показати значно раніше, але все ж таки я радий, що ця коаліція формується, і форматори цієї коаліції будуть якраз країни Балтії, країни Центральної Європи, Польща, можливо, Чехія. І рано чи пізно агресор буде, агресора буде подолано, і рано чи пізно це буде дійсно, як вчора звучало в британському парламенті, це буде дійсно уроком для кожного агресора. Він буде розуміти, що за його дії, за непровоковану війну будуть завжди наслідки, і наслідки ці будуть аж ніяк не позитивними для нього.
Дійсно, загалом от, найбільше бояться цієї війни, а відповідно і найбільше допомагають нам це наші найближчі сусіди, Польща, країни Балтії. І свого часу Михайло Саакашвілі і Грузію сюди ж відносив, адже він завжди казав, що без незалежної України неможлива незалежна Грузія. Ось як ми бачимо зараз, Путін і загалом імперські ці амбіції в Росії, вони посягають і на Грузію, і на Україну, і на Молдову. Білорусь вже поглинули, на черзі стоять країни Балтії, вони цього не приховують, пропагандистські ЗМІ там малюють стрілочки, як вони будуть атакувати країни Балтії, і, мабуть, що в цих країнах досить серйозно до цього ставляться, тому що навіть е, з тих сюжетів, які ми знаємо, наприклад, про Латвію, так, там досить багато проросійськи налаштованих людей, вихідців ще з Радянського Союзу, і вони неприховано чекають, коли туди прийде руський мір і е, відновиться Радянський Союз, от вони цим живуть, і це дійсно виклик для цих країн. Тож, чи можна сказати, що Росія все ж таки зможе піти на прямий конфлікт з країнами Балтії, чи, можливо, навіть з Польщею, там, де зараз на кордоні також між Польщею і Білоруссю стоять війська, для того, щоб втрутитися в прямий конфлікт з НАТО, адже вони зараз теж в своїх пропагандистських ЗМІ розказують про те, що вони воюють з цілим НАТО, таке враження, що вони готують Росію до цієї війни. То чи дійсно таке може статися, ця пряма конфронтація з країнами НАТО, на вашу думку?
Про це насправді вже доволі давно йде мова і точаться розмови. Я хочу сказати, що якби дійсно так сталося, що Росія якимось чином би отримала дійсно успіх в Україні, я думаю, що наступне були б Молдова і країни Балтії. Власне, про Молдову вже довго йдуть розмови, але думаю, що дійсно наступним були от якраз країни Балтії і, і Молдова. І ну, в прямому сенсі Україні мають дякувати за те, що вони, по суті, Україна, по суті, і Збройні сили, і український народ відтермінували той можливий напад на країни Балтії і Російської Федерації. А те, що там вже давно є п'ята колона, ну, найбільше вона насправді в Латвії, трошки менше в Естонії, найменше в Литві, а те, що там п'ята колона Кремля є, то це однозначно. Але я впевнений, що легкої прогулянки для Росії не було, і Росія продемонструвала, що вона є країною-агресором, що вона є державою, в якої Збройні сили, ну, аж ніяк не є другою армією світу, вона вже давно вже, як я казав, перетворюється на двохсоту армію світу, і зараз такими втратами, які зазнає Росія у війні проти України, вона може розраховувати на якісь нові, нову агресію проти іншої держави щонайменше через років десять. І знаєте, дійсно, правду кажучи, якби насправді так відбувалося, як кажуть російські пропагандисти, що Російська Федерація воює з НАТО, я думаю, що це тривало би не більше одного-двох тижнів для Росії, власне. Росія би зазнала поразки. Але нічого, нам своє робити, нам мінусувати ворога, і я думаю, що нам потрібно зараз пережити можливий наступ у лютому-березні. Росія буде намагатися е- завоювати, або, або, як вони кажуть, звільнити Донецьку та Луганську область. При цьому можливі якісь обстріли по всій Україні, чи, чи можливо, там частково в Україні. Але я думаю, що все ж таки ми здолаємо, тому що вже практично рік Україна тримається проти величезної держави. Але ця величезна держава продемонструвала, наскільки вона є насправді мізерною, і вона, я впевнений, вона програє.
Безумовно, пане Максиме, всі ми впевнені в тому, що Україна переможе, і весь світ цьому вже впевнений, на відміну від того, що ми бачили рік тому. І в цьому контексті ще хочеться одну тему обговорити, от, власне, як продовження саміту в Києві, ця, цей виступ, загалом візит Зеленського до Брюсселя. Ми ж хочемо також почути, хоча, в принципі, ми вже почули в Києві, що Україна точно буде членом Є С. Ось вже зараз досить хороші оцінки йдуть з приводу тих реформ, які в Україні відбулися, які необхідні для статусу кандидата. Так, то, на вашу думку, як ви оцінюєте, власне, цей візит в контексті того, що Україна стане членом Є С? Ми сподіваємося, що це станеться найближчим часом. Як оцінюють в Європі наші здобутки в цьому напрямку? Що ви можете з цього приводу сказати?
Я все ж таки дійсно залишаюся оптимістом. Я вважаю, що Україна що, щодня, щогодини платить кров'ю найкращих синів і, і дочок. І, і, власне, це відбувається дійсно щодня, на жаль. І Україна давно заслужила на те, щоб повернутися до своєї домівки, яка є Європою. І тут дійсно варто процитувати сьогоднішні слова, що українці захищають, власне, цю домівку, Європу, і українці завжди були, дотримувалися європейських цінностей, завжди були з Європою. Просто на якомусь етапі агресор чомусь вирішив, що Україна – це його територія. Ні, назавжди агресор вже втратив Україну, і залишилося просто, просто один штрих, те, що, власне, давно вже історично обумовлено, те, на що Україна заслужила. Україна має стати одного дня членом Європейського Союзу, а тоді, можливо, вже, я сподіваюся, і членом Північно-Атлантичного альянсу, тому що зараз Україна захищає в тому числі і е, НАТО.
Ну, це, мабуть, може статися лише після того, коли ми звільнимо всі наші території, так?
Я тут не можу стверджувати, знаєте, є різні насправді теорії, чи можливо може країна вступити до альянсу, якщо на її території є якісь військові дії, але території так чи інакше мають бути звільнені. Я думаю, що це не, не є аж такою перепоною насправді до євроатлантичної інтеграції. Я думаю, що це можна робити, можливо, одночасно, але будемо бачити насправді. Я сподіваюся, що найближчими роками ми вийдемо дійсно і на межі території двадцять другого року, і вже пізніше на дев'яносто першого року. Я на це сподіваюся, я, я, я не можу мати інші думки.
Так, ми це, так, ми це, в це також всі віримо, адже це, здається, єдиний запобіжник, який унеможливить повторної агресії з боку Росії, адже якщо ми просто навіть звільнимо свої території, але не станемо частиною цього договору колективної безпеки дієвого, то швидше за все агресія Росії знову повториться, адже це імперська держава, і навіть багато хто сподівається на смерть Путіна, але ми знаємо, що замість нього прийде просто інший Путін, і все повториться знову, якщо в нас не буде цих гарантій. Тож дякуємо вам, пане Максиме, що ви нам це роз'яснили. Так, сподіваємось, що найближчим часом ми дійсно вступимо і в Є С, і в НАТО, і ця війна закінчиться нашою перемогою. Нагадаю нашим глядачам, радіослухачам, що з нами був Максим Кияк, провідний експерт міжнародного напрямку мережі захисту національних інтересів АНТС. І говорили ми про те, що привезе Зеленський з Європи, зокрема з Британії, з Брюсселя, куди він поїхав з важливим візитом. Дякуємо вам, пане Максиме.
Дякую, тримайтеся.